Подивіться, скільки нас є. Гляньте один одному в вічі. Ми когось боїмося? Ні. Ми на своїй землі. Оцей режим внутрішньої окупації, який запроваджений в Україні, падає. Вони ще тримаються там за якісь надії, можливо, підтримка Росії. Але скажіть, невже росіяни хочуть воювати на нашій території за якусь купку збанкрутілих бандитів? Не хочуть. Сьогодні в Києві, зараз в ці хвилини, українські патріоти хоронять громадянина Білорусі Михайла Железницького. Хлопчика, білоруса по національності, який загинув за майбутнє нашої демократичної України. Я хотів би, щоб ми хвилиною мовчання вшанували пам'ять цього україн... Україн... білоруса, який загинув на українській землі. Але це ще не все. Не треба ще сьогодні ділити шкіру невбитого ведмедя. Його треба спочатку знищити. У нас дійсно створена Народна Рада в противагу обласних державних адміні... обласної державної адміністрації. Виконком обласної Народної ради тимчасово в перехідному періоді буде очолювати зараз депутат Верховної Ради пан Микола Кучерук. Ще раз кажу, це тимчасовий перехідний період, тому що ми не можемо залишити стару систему влади, вона має бути замінена новою. Скажіть, я, я просто не знаю, нащо десять поверхів державної адміністрації, що вони там роблять? Папір на папір перекладають. Ми багата країна, але такий бюрократичний апарат, який сьогодні є, він має бути замінений, знищений. До влади, до влади в Україні в першу чергу повинні прийти патріоти, і це моє глибоке переконання. Професіонала можна зробити. Патріот тільки народжується. Це в крові. Його можна виховати.
Прийде час, я не знаю, скільки це буде, але я знаю одне. Ми будемо мати щасливу українську державу. Нам буде не соромно їхати за кордон і називати себе українцями. Сьогодні весь світ спостерігає за нами, за нашою боротьбою. І весь світ підтримує нас. Я горджуся, що я є українцем. Я горджуся, що моїх сорок вісім родичів загинули за цю українську державу в сорокові п'ятдесяті роки. Я горджуся разом з тим, що колись стояв біля Червонія, з яким я не був другом, але якого не хоче, не хотіла і не вшанувати оця нікчемна влада. Разом з тим, пан Микола правду говорив. Я хотів би, щоб керівники обласної державної адміністрації вийшли до народу, вибачилися перед тим народом. Василь Михайлович ще не написав заяву на звільнення з голови обласної державної адміністрації. Я закликаю його це зробити. Просто закликаю. Завтра о дванадцятій годині таку ж саму річ ми попросимо зробити голову районної державної адміністрації пана Камінського. Він має піти геть, хватить красти і грабувати оцей, оцих українців. Ті маєтки, що він собі нажив, оці, оцей період, е, ну, я не хочу сказати, що це є диктатура, але вони мають бути повернуті українському народу.